Чому діти залипають у віртуальний світ? Усе дуже просто. Під час перегляду мультиків або гри в яскраву гру мозок дитини отримує порцію дофаміну. Це так званий гормон щастя, задоволення. Це як коли як дитині подарувати іграшку або дати цукерку, хоча сучасні батьки кажуть, що зараз цукеркою дитину не здивуєш. Чи, напевно, таким найяскравішим прикладом буде, коли вона виграла у грі. Так? Вона стикається з такими вау-ефектами. Вау, ого, хочу ще. І таких насправді вау-моментів у гаджетах дуже багато. У реальному житті все трішки по-іншому, правда? Щоб отримати радість, треба щось зробити, прикласти для цього певні зусилля, щось збудувати, з кимось домовитись, щоб зрештою пограти у цю гру, почекати. А в гаджетах задоволення тут і зараз, без зусиль. І якщо в повсякденному житті дитині не вистачає ось цих яскравих емоцій, то що робить мозок? Мозок прагне повернутися туди, де їх легко отримати. Саме тому дитині і важко відірватися від екрану. Не через погану поведінку, не через те, що він поганий, а нечемний, а через природну біологічну реакцію мозку, через те, що не вистачає ситуації, коли б дитина отримала дофамін в повсякденному житті. І саме тому так важливо навчити дитину отримувати задоволення у реальному житті через рух, через гру, через спілкування, через творчість. Тоді баланс стане можливим.